Привіт, дівчатка і хлоп'ятка! Я хочу вам показати, як я зроблю млинці з грибами. Вибиваю в тарілочку три яйці. Далі кладу сюди ложечку неповну сепараторної сметани, вливаю ложку олії, неповну. Олію вливаю м- оливкову. Так. Далі ставлю маленьку пательню, нехай гріється тим часом, і виделочкою підбиваю це все однорідно. Ага, треба мені ще посолити до смаку. І це все підбиваю виделкою. До однорідності. Все, далі беру черпачок і на розігріту пательню, пательню змазала смальцем, виливаю яєчну масу і ставлю на вогонь. Ось так виглядає млинець. Паралельно я вже посмажила гриби з цибулькою на смальці. Щоразу пательню змазую і виливаю знову тісто. І так, ну не тісто, а масу. І так смажу всі млинці. Так, показую вам. Один, два, три, чотири, п'ять. То забагато мені можна було зробити на дві яйці. Ось такі виходять млинці. Яєчні. Тепер що я буду робити? Зараз я до грибів додам чуть-чуть зелені, щоб було веселіше трошки. Так, перемішаю. Все в пательні прямо, не буду ще вимазувати тарілку або миску. Правда ж?
Так, і що я зроблю? Я зараз так кладу млинець, кладу сюди ложечку грибів, беру шматочок сиру твердого і сюди на ці гриби прямо тру сир. Трошечки, небагато. Так. І згортаю млинець. Ось таким чином. І кладу вже на тарілку, на якій я буду їсти. Так. Скільки я з'їм? Три чи чотири, вони якісь малесенькі. У мене пательня манюня, щоб ви розуміли. Там, може, вона має м, сантиметрів дванадцять в діаметрі. Так, і знову так само поступаю. Знову кладу грибочки, тру трошечки сиру. І згортаю млинець. Він дуже ніжний, дуже такий приємний. Я думаю, що це буде дуже смачно. Я зараз скручу всі млинці. Чотири, мабуть, покладу, бо вони маленькі, щоб я не була голодна до завтра. Я думаю, що чотири. І, друзі, я їх поставлю в мікрохвильовку на, ну, на дві хвилинки, може, щоб трошки розтопився сир. Так, дівчулі і хлоп'юлі, отакі в мене сьогодні млинці на вечерю з грибами. Поклала чайну ложечку сметани, мікс салат, политий олійкою, оцтом, три мідії і дві редисочки. Ось така в мене сьогодні вечеря. Так, мої хороші, що хотіла сказати. По-перше, ваше здоров'я, водичка з оцтом.
Дуже смачно. А по-друге, я вже отут півдня думаю, що б це означало? Ем, сьогодні зранку одна Галинка мені написала своє меню. Молодець, відмінниця, меню ваше чудове. А всі остальні учасниці: привіт, Оксанка, ти молодець. Я собі думаю, що б це означало? Я то молодець, а ви? У вас що, марафон вже завершився, ви вже стрункі, здоровенькі. Ви мені просто так нічого не сказали, чи вам немає мені що сказати? Що ви їли сьогодні? Як ваше самопочуття? Як взагалі м, просувається ваше, м, ваш марафон? Оксанка молодець. А ви? Оксанка то молодець, я знаю. Напишіть мені, чи з вами все добре, чи ви продовжуєте марафон, чи ваш марафон вже завершився. Будь ласочка. Е, коментарів мало, тому обговорювати мало що є. Я вам, друзі, хотіла вас познайомити. Хто ще не знає, мені дівчатка деякі писали, пані Олена мені писала. Хотіла вас познайомити з ось таким продуктом, який називається зерна чіа. Хто не знає, мої хороші, зерна чіа – це така рослинка з родини шавлієвих. І е, ось ці темненькі зерна – це із рожевих квіток, а біленькі зерна із білих квіток шавлівої квіточки такої. Ем, вони дуже корисні, вживати їх. Хто не на кето, то вживає їх з кефіром, хто на кето. Друзі, я минулого разу, два роки тому, заливала одну чайну ложку простою звичайною водою з вечора, і воно в мене стояло на стакан води, і воно в мене стояло цілу ніч, і зранку я випивала водичку з оцтом, і тоді випивала оце чіо за хвилин десять до їжі, поки готувала сніданок. І що це дає, друзі? Чіа розбухає е, в шлунку і дає відчуття ситості. Окрім того, воно дуже-дуже корисне. Доця! Я і Софійці скинула, відскрінила е, інформацію, користь чіа. І зараз я вам прочитаю. Доць, дай я прочитаю людям. Зараз я вам прочитаю користь. Я його купила, у нас є, по-перше, магазин здорового харчування. Ти вже мені відкрила? А по-друге, я купила його в нас в магазині для кондитерів. Там є і псиліум, хто не знає таке псиліум, можете почитати. Я ще, якщо куплю псиліум, то я вам розкажу про нього теж. Його теж треба вживати на кето. От я вам прочитаю.
<clears throat> Що лікує насіння чіа? Його потрібно вживати в їжу, воно забезпечує профілактику серцево-судинних і онкологічних захворювань, блокує запальні процеси в організмі, нормалізує стан нервової системи, зменшує ступінь тривожності і підвищує активність мозку. Чіа покращують метаболізм та допомагають знизити вагу. Дякую, доця. Ось так. Тому, е, хто може, має можливість поцікавитися, і якщо ви е, швидко відчуваєте голод, то саме насіння чіа дає відчуття ситості на довгий період, можете спробувати. Можна його, до речі, ним можна посипати просто салат, посипати е, овочеві супчики, пюре. От. Можете навіть просто взяти чайну ложечку, випити і запити водою. Як варіант, якщо ви не встигли, забули замочити, так теж можна. Воно потім розбухне і буде у вас відчуття ситості довго. Це те, що я вам хотіла сьогодні розказати для того, щоб полегшити ваше схуднення, ваш процес на кето. Я відчуваю себе чудово і прекрасно. В мене все добре і чого і вам, мої хороші, бажаю. Пишіть, як ви. Чи ви зійшли з марафону, чи вас, чи ви молодці, просто зайняті сьогодні, не мали мені коли написати, і чого, окрім того, що я молодець. Е, чекаю ваших коментарів. Дуже ж багато людей приєдналося, чотири коментарі, із них три Оксана молодець. Оксана в курсі. Як ви пишіть? Ви пишіть мені, як ви, що у вас, які ви молодці. Задавайте запитання, якщо вони у вас є. Та і все, друзі, що ще маю сказати? Маю сказати, що всіх вас обіймаю, всіх вас поважаю, всіх вас рада читати, рада, що ви в мене є, ви мене надихаєте, зобов'язуєте готувати, зобов'язуєте е, бути дуже дисциплінованою. Я вам за це дуже дякую. Всіх вас обіймаю, бажаю вам мирного неба, гарного вечора, тихої вам ночі, гарних вам емоцій, всього самого доброго і світлого. Нехай вам все вдається. Зустрінемося зранку. До побачення.